У синьому куті рингу боксер з України. В професіональному ринзі провів тринадцять двобоїв, одержав тринадцять перемог, дев'ять з яких дострокових. Діючий володар титулу континентального чемпіона W B A із Донецька Артем Далакян!
Що, шановні друзі, головний поєдинок цього вечора, останній заключний дев'ятий бій в вазі мухи. Е, верхня межа, яку дозволено було показати на зважуванні, було п'ятдесят кілограмів вісімсот грамів. Формула поєдинку, так як він титульний, чемпіонський, дванадцять раундів. В таких от панчохах Jozsef Ajtai, ну і його суперник Artem Dalakian. Бачимо, специфічна стієчка у спортсмена з Угорщини. Дуже обережний. Я б навіть сказав, занадто активно він реагує навіть на удари передньою рукою. Як вперед пішов Artem Dalakian. Ну, такий вже натяк на те, що бій цей може завершитись достроково. Хоча ми ще ніяких атакувальних дій не побачили від Джозефа. Треба відзначити, що досить непоганий рекорд у спортсмена з Угорщини. Він провів двадцять два поєдинки, вісімнадцять з яких виграв. Ну, от з вісімнадцяти перемог одинадцять боїв він завершив достроково. <laughs> Нестандартна стійка така, дуже широко розставляє ноги. Ну і фактично в профіль стоїть плечима до опонента. Ну, можливо, така от техніка в Угорщині десь і практикується. В будь-якому випадку це повинно бути незвично для Артема Далакяна, який так само, от, як і Олег Єфімович, не продивляється поєдинки своїх майбутніх опонентів. Ну і е, зі слів самого Артема Далакяна, він не сильно вже і слідкує за боксом. Можете уявити, щоб боксери не дуже цікавився останніми подіями у світі боксом. Ну, то отак от. Немає часу, весь час доводиться тренуватися і бути готовим вийти в ринг. Бігає від Далакяна спортсмен з Угорщини. Прізвисько Little Red у угорця.
Ну, можливо, ми зараз щось від нього новеньке побачимо. Поки що він демонструє те, що працює на ногах, обтирає спиною канати, ну, от поки що немає ударів. Відхиляється дуже далеко назад. Ну, що ж, так на перший погляд може здатися, що е, такі рухи і незграбні, але не можна втрачати концентрацію Далакяну. Для Далакяна це третій захист. В дві тисячі п'ятнадцятому році він завоював титул W B A Continental, ну і став континентальним чемпіоном. Титул був вакантним. І виграв він Ангела Марена, хлопця, який мав дуже непоганий послужний список і був без поразок. От на такій хвилі дуже обережні у нас пройшла, пройшов перший раунд. І ось так, секундант цього хлопця з специфічною боксерською технікою так само виділяється із загального стандартного уявлення секунданта, от такі специфічні шкіряні і ціка-, шкіряному і цікавому капелюху. Він працює в ринзі. Дуже стильно, спортивний костюм і шкіряна така, шкіряний капелюх. Рефері просить, аби в куті у Jozsef Ajtai прибрали воду, ну і самого боксера так само витерли, тому що занадто вже багато води на спортсмені. Олівер Брайан, третя людина в ринзі з Німеччини. Ну а судді у нас з Польщі, Італії та України. Тренувалися і Олег Єфімович, і Олександр Єгоров, і Artem Dalakian в Харкові, а потім вже знову ж таки переїхали вони, як я казав напередодні, в Конча-Заспу під Києвом. Там проводили фінальний, фінальну підготовку до сьогоднішнього вечора, тиждень. О, знову шпагат, і ще один шпагат. Е, ну, то зрозуміло, не прибрали воду, хоча вже і була така команда і прохання адресована секундантам угорця. Рефері вирішив навіть повністю зупинити і уважно проконтролювати те, аби виконали його настанови команда Jozsef Ajtai.
Повернемось до історії про підготовку. Олександр Єгоров і Артем Далакян допомагали один одному навіть готуватися, там різниця в п'ять кілограмів між ними. Ну і за п'ять, за п'ять-чотири дні до бою треба було так само і Далакяну скидати там три кілограми. Теж обмежував себе в їжі. Ну, знову такі дії. Дуже широко розставляє ноги, і стійка дуже широка у спортсмена з Угорщини, тому Далакян наступив і там в ногах заплуталися боксери. Опинився на канвасі, жорстко справа пробиває по корпусу. Ну, тут непогано попрацював Далакян. Складається враження, що Jozsef Ajtai більше е, намагається уникнути контакту із суперником, ніж якось завдати е, якоїсь комбінації. Ну, ви знаєте, що може здатися, що легко перемогти такого суперника, але одне з головних досягнень Jozsef Ajtai – це те, що він пройшов усю дистанцію із Джо Шимінгом. Він е, дворазовий олімпійський чемпіон, ну і справжня зірка в Китаї. На кону тоді стояв чемпіонський титул W B O International. Тому не все так просто, як може здаватися, вистояти усю відведену дистанцію з дворазовим олімпійським чемпіоном. Ну, зверніть увагу, проблеми з боксерками і з взуттям виникли у Jozsef Ajtai. Скоріш за все, розірвалися в нього боксерки і змушені пластирем зав'язати. Ну, звичайно, контакт із канвасом може у нас бути поганий. Як, можливо, якщо режисери нам е, покажуть взуття е, Jozsef Ajtai. Ну, от зараз такий план, що можна помітити е, ноги спортсмена з Угорщини.
Ну, я думаю, проблеми із взуттям — це не найбільша головна біль у Альтая. Головна біль зараз перед ним у вигляді Артема Далакяна, який весь час пресингує, працює по різним, під різними кутами, просто намагається втікти. Джозеф від нього, ну от, ну що ж, натиснув так Артем Далакян згори. Сам дуже низько опинився. Jozsef Ajtai. Дивіться, який, який захист <laughs> демонструє спортсмен з Угорщини. Ну, от зараз ще і притис до канатів Далакяна. Важко коментувати здібності Джозефа Альтая. Поки що не видно його ніякої атаки або навіть спроби розпочати атаку першим. Є відбивання від комбінації, від нападу на Артема Далакяна. От якихось перших дій не видно. От Далакян вже навіть опустив руки, розуміючи, що не несе якоїсь загрози. Знову е, підслизнувся Джозеф. Ну, дивіться, до честі угорця поки що все одно не може жорстко влучити Артем Далакян. От зараз перевірив селезінку по корпусу і що? Взяв коліна. Спортсмен. Ну, встав зараз рефері, навіть не встиг відрахувати, все в порядку. Ну, треба допрацьовувати. Зараз він сам впаде, тому що після таких ударів другий нокдаун. І все. Все, рефері зупиняє, перевірив печінку і її пробив. Artem Dalakian дуже впевнено, дуже впевнено він відстоює своє звання чемпіона W B A Continental. Ну і вітаємо ми Артема з цією яскравою перемогою. Що ж, залишилася лише обов'язкова процедура – це підняття руки чемпіону і переможцю цієї пари, яка була сьогодні в ринзі. Artem Dalakian, Jozsef Ajtai. Ajtai, до речі, дев'ятнадцять років. Дуже молодий хлопець, можливо, не вистачає йому десь впевненості в собі, тому що багато бігав і дуже мало бив. От саме так можна охарактеризувати те, що відбувалося в ринзі. Ну, а Artem Dalakian Продемонстрував те, що вміє. Ну, можливо, не зуміли ми побачити усієї картини, яку нам е, заготовила, заготовила команда Артема Далакяна, але все ж таки перемога є перемога. А я нагадую, що це був головний вечір, головний бій цього вечора, в якому було дев'ять поєдинків і три з них титульні. От уявіть собі, не кожна промоутерська компанія може забезпечити глядачів от трьома титульними поєдинками. Union Boxing Promotion все-таки це вдалося зробити. Олександр Єгоров відстояв е, титул в поєдинку з Давідом Санчесом. Олег Єфімович в надскладному поєдинку зумів звести бій в нічю з Матіном Парлакі.
Пані та панове, технічним нокаутом у третьому раунді перемогу отримує Артем Далакян!
Ну і зараз Artem Dalakian перемагає Jozsef Ajtai.
Ну що ж, я вітаю ще раз всіх поціновувачів боксу з тим святом боксу, яке відбулося сьогодні у місті Києві завдяки промоутерській компанії Union Boxing Promotion.
Ну а на цьому, я думаю, ми будемо прощатися з вами. Для вас працював сьогодні я, Олександр Веремієнко. На все добре, залишайтесь з XSPORT і любіть спорт.
Давайте привітаємо ще раз цю промоутерську компанію.
На все добре.
Свято вдалося. Дякуємо Національній лізі професіонального боксу України, а також організації W B A і всім тим людям, які допомагали організувати це свято. Хочеться сказати, що бокс в Україні є, бокс в Україні буде, і ми будемо цим дуже задоволені. Тож до нових зустрічей. Дякую.